Три нових відтінка губної помади п'ять в одному з ефектом об'єму The One Colour Stylist. Помада виготовлена в Індії. В кожному стікі ми маємо три і вісім граму продукту. Строк придатності до нуль сьомого двадцять шостого. Помада надає інтенсивне покриття всього за одне нанесення, зволоження та стійкість до восьми годин і клінічно доведений ефект об'єму, покращує мікроциркуляцію. Рекомендую як відмінний антивіковий засіб. Користуюся сама цією помадою, відмічаю покращення кольору вуст. От зараз ви б-, бачите весь об'єм продукту три і вісім грама. Три дуже цікавих відтінка нової помади. Непокірний нюд, як ви бачите, трошки має розовинку. Вабливий маув розовинки не має, такий блідий відтінок. А фуксія настільки яскрава, що має просто такий трошки неоновий результат. сорок п'ять вісімсот двадцять два. Непокірний нюд. сорок п'ять вісімсот двадцять три. Вабливий маув. сорок п'ять вісімсот двадцять чотири. Незабутня фуксія.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам нові відтінки помади з ефектом об'єму, чи змогли ви серед них підібрати свій тон. Дякую за перегляд, дякую за коментарі і дякую за відгуки.